Спогади про літо, ліплення гусениці. Пальчикова гра. Гусінь, гусінь, постривай, ти від мене не тікай, а якщо будеш тікати, буду я наздоганяти. Спогади про літо у кожного різні. Послухаймо розповідь, чому гусінь за літом сумувала. Жила була гусениця невимовної краси, шкіра ніжна, з кольоровими цяточками, немов би сама райдуга променіла з неї та переливалася на сонці. Гусениця мріяла перетворитися на метелика. Вона з нетерпінням чекала цієї чарівної миті, робила все, що слід робити гусениці, стежила за собою, добре харчувалася, вмивалася ранковою росою, була працелюбною та доброю. Їй подобалось бути гусеницею. Та ось вона помітила, що листочки почали опадати з гілочок дерев, та на мить злякалась, що її мрія не здійсниться. Гусениця швиденько з невеликих листочків сплела собі хатинку, обмотала її шовковим павутиннячком, та перевтілення почалося. Ось вона вже відчуває, як спочатку витягнулася, а потім зміцніли її тоненькі лапки, виросли крила. Ще одне зусилля, і весь світ побачить, яка вона щаслива. Гусінь потихеньку вибралась зі своєї хатинки, розправила крильця, набрала в ротик побільше повітря та стрибнула з гори, замахала крильцями і полетіла. Я встигла! Я справжнісінький метелик! Я літаю! Закричала гусениця на всю сонячну галявину. Незабаром до неї приєдналося багато-багато таких самих гарних та чарівних гусениць, які тільки-но перетворилися на метеликів. Усі вони разом утворили мозаїку мрії, що збувається. Так чому ж гусінь за літом сумувала? А ким їй подобалось бути? Яка мрія у гусениці? Ой, а чи встигла вона здійснити свою мрію? Молодці! Погляньмо, наші гусенички також вже добрались до листочків. Зараз здійсняться їхні мрії.